Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут я вам простою мовою розповім про серйозні речі. Це буде інформація із середини процесу від безпосереднього його учасника, яку ви навряд чи ще десь знайдете. Покажу вам багато вправ, реабілітаційних практик та відкрию очі на різні тонкощі процесу реабілітації. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Я відношуся до тих людей, які вважають, що від будь-яких практичних занять не буде користі, коли у вас немає розуміння, що та для чого ми робимо. Сьогодні я вам трохи розповім про ерготерапію, а потім покажу результати, яких можна досягти, якщо застосовувати її щодня по декілька годин. Слово ерготерапія походить від латинського ergon – праця або заняття, та грецького терапія – лікування. Отже, ерготерапія – це лікування через діяльність. Occupational therapy англійською. В вітчизняній медицині раніше вживалася назва трудотерапія. Вона переважно спрямована на розвиток практичних рухових функцій верхніх кінцівок. Мета ерготерапії – це не просто відновити втрачені рухові функції, а й заново адаптувати людину до нормального життя, допомогти їй досягти максимальної самостійності та незалежності у побуті. Ця галузь реабілітації почала формуватися після Другої світової, коли з фронту додому повернулися люди, яких війна перетворила на інвалідів. Усі вони потребували реабілітації. Їх доводилося заново вчити робити найелементарніші речі, необхідні у повсякденному житті. Наприклад, самостійно вмиватися та одягатися, тримати виделку, підтримувати чистоту в своєму будинку. Але крім того, ці люди потребували і соціальної адаптації. Ерготерапія була розроблена ще й для того, щоб пробудити в них бажання вчитися чомусь новому, спілкуватися на рівних зі своїм оточенням, розважатися і навіть піклуватися про інших. Адже здорова людина, що отримує ураження раптовою хворобою або втрачає кінцівку чи рухи у кінцівках, часто падає духом і починає вважати, що відтепер життя для неї закінчено. Вона стає пасивною і залежною, а це не тільки відсуває одужання на невизначений термін, а й ускладнює життя близьким, яким і так доводиться непросто. Для того, щоб змінити цю ситуацію, були розроблені методи ерготерапії. Вже сьогодні ми маємо велику кількість бійців з пораненнями саме верхніх кінцівок. Тому ерготерапія актуальна як ніколи. Вона знаходить застосування в різних сферах. Це важлива частина Сучасних реабілітаційних програм. Методи ерготерапії використовуються в лікуванні дітей, які страждають на ДЦП. Пацієнтів із захворюваннями та травмами опорно-рухового апарату, особливо з пошкодженнями хребта, важких черепно-мозкових травм та наслідків інсульту. Коротше, ерготерапія – це максимально потужна та крута штука. І сьогодні на простому прикладі я покажу вам, яких результатів можна досягти щоденними багатогодинними заняттями. Одна з неприємних побутових ситуацій – це коли у важливий момент, наприклад, коли ви поспішаєте на зустріч, у вас раптом розривається шнурок. Тому будьмо уважними, і коли побачимо, що один з шнурків, як то кажуть, підгуляв, то краще їх замінити обидва. Що найчастіше відбувається під час реабілітації після інсульту? Це коли люди звикають не використовувати свою уражену кінцівку, а насправді уражену півкулю свого пораненого мозку, і починають усе робити здоровою. Ну це ж набагато простіше, ніж будувати нові нейронні зв'язки в своєму пораненому мозку. І що в результаті? Набридає займатися, а уражена кисть починає висіти, як ота плітка, хоча якісь мінімальні рухи в пальчиках є. Use it or lose it. Використовуй або втрать. Нам знадобляться нові шнурки, наше взуття і обов'язково акустична система. Бо ті, хто читали мою книжку, ті знають, що такі монотонні заняття краще здійснювати під улюблену музику. Починаємо. Щойно ми подивилися, яких результатів можна досягти, застосовуючи ерготерапію протягом декількох років по декілька годин на день. Ну, залишилося взутися, зав'язати шнурки та піти на прогулянку. Готово! Ніколи не здавайтеся! Вірте в нейропластичність! Не припиняйте щодня по декілька годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.